Уклін доземний вам, захисники, подяка щира братству бойовому. Вас наймужніші в світі вояки, чекаєм з перемогою додому.
Спасибі вам за сонячну блакить, за те, що зустрічаємо світанки.
За те, що життя своє та мить віддаєте вітчизні до остатку. Уклін вам, найдорожчий за серця, що сповнений відваги й героїзму.
За вашу віру в мирне майбуття і багату процвітаючу вітчизну.
Ми молимось за кожного із вас, благаємо щодня уклінно Бога.
Щоб поряд був із вами повсякчас, наблизив довгождану перемогу.
Захисники наші сини дорогі, ми завжди з вами. Закінчаться скрути війни, перемога йде за нами.
Героям слава, слава Україні! Вертайтеся живими з того бою. За вас, відважних, молимось ми нині. Чекаємо з перемогою святою.
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Слава ЗСУ!
Слава, слава, слава!